Заздрість – це коли людина, ну, це відчуття людини, коли вона щось хоче. Наприклад, у Василько дивиться, що там у Саші є така-то іграшка, машинка, наприклад, а у нього такої немає. Він її дуже сильно хоче, але батьки кажуть, що але батьки її не купляють. І за цього він йому дуже сильно заздрить.
Це хороше почуття чи погане, на твою думку?
Ну, ближче до поганого, але є таке поняття, як біла заздрість, що означає, що людина як заздрить, але радіє за ту людину. Це, можна так сказати, назвати білою заздрістю. З нею можна боротися, просто змиритися з тим, що у тебе такого немає. І якщо ви прям дуже сильно хочете, то ви можете просити в Бога, молитися до нього. Ну, або просто старатися отримати, робити щось хороше, щоб потім якось магічним образом отримати її. Може, гроші накопити, якщо цю річ можна купити, але вона занадто дорога, або щось інше. Хто я, коли ніхто не бачить. І чим я займаюся? Ну, я дуже сильно люблю побути сама, бо знаходитися 24/7 із людьми не дуже. Ну, наприклад, я люблю побути сама вдома, ну, звичайно, лише із моїм котиком Мурчиком, бо без нього я нікуди не піду. Там сидіти на кухні сама, читати книгу, дивитися, ну, слухати музику, пити чай. Ну, я дуже сильно люблю побути сама. Я дуже часто можу злитися, але я цього насправді не показую. А потім приходжу додому і всю свою злість випіхую або просто у думках, або на подушку.
Хороший спосіб, я собі запам'ятаю.
Так.
Так, ще.
Можна користуватися, дуже сильно допомагає. Коли мене бачать, то я більше стараюся, більше нервуюся. А коли мене ніхто не бачить, то я просто заспокоюся і все, можу робити все, що хочу. Молитва – це розмова до Бога. Коли ви у нього можете щось попросити, просто помолитися йому, поговорити з ним, попросити про допомогу, ну і все інше. Погані люди, ну, деякі бажають, щоб у когось там нога зламалася, бо вони ту людину не люблять. Як би сильно вони не молилися, поганого Бог цій людині нічого не зробить. Але якщо якась людина там хвора і ви щиро бажаєте, щоб вона виздоровіла, то виграє. Найчастіше всього я прошу здоров'я для рідних і все.
А за що найчастіше дякуєш?
За те, що я до сих пір жива.